Вивчимо віршик "Весна". Вас вітаю я, малята. Я весна, теплом багата. Я люблю тепло, красу, подарунки всім несу. Для дівчат віночки з хрещатого барвіночка, для хлопчиків сопілки з вербової гілочки. Всім веселощі, гуляння і найкращі сподівання. Повторимо: весна. Вас вітаю я, малята. Я весна, теплом багата. Я люблю тепло, красу, подарунки всім несу. Для дівчат віночки з хрещатого барвіночка, для хлоп'ят сопілки з вербової гілочки. Всім веселощі, гуляння і найкращі сподівання.